Всім привіт! З вами я, Анастасія, і сьогодні я покажу вам тутор на Скретч. Перше ми заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми заходимо в керування і беремо завжди. Тепер ми йдемо в рух. І що, і нам треба перемістити в ікс нуль і ігрек нуль. І заходимо ми в оператори і беремо тут множення є. Ставимо сюди. Тут пишемо сто шістдесят. А в другому тут ми беремо син. Оце ось. І тут пишемо вісімдесят. І в Y ми пишемо мінус сто. Мінус сто. І беремо знову рух, але вже замість перемістити в X ми беремо повернути в напрямку. І заходимо знову в оператори і беремо множення. Тут ми зразу пишемо двадцять і беремо те саме, як тут, але замість син ми беремо кос. Тут пишемо теж вісімдесят. Але зразу ж тут ми множення ставимо, то тут пишемо вісімдесят. І тут таймер. Тепер нам треба в датчики. І ось тут є таймер. Таймер. Потім ми йдемо до фіолетового, тут де вигляд, і беремо змінити ефект. Будьте уважні, бо тут ще є встановити ефект, але нам треба змінити ефект. Колір на два. Тут ми змінюємо. І знову заходимо в керування і беремо на самий низ, ну майже на самий низ, і ставимо створити клон з мене. Тепер ми беремо, коли я починаю як клон, беремо, чуть-чуть вгору пролистаємо і беремо повторити сто разів, змінюємо. І заходимо в рух і шукаємо змінити, е, змінити, змінити у на. Тут ставимо два. Далі поворот, оцей беремо поворот, ставимо. І йдемо в оператори і беремо вже не множення, а ділення. Ділення. Тут ми в другій цій пишемо сто, а сюди ми ставимо значення х. Листаємо знов оператори, ой, в рух, значення х.
Ось значення X. І ставимо сюди. Це чогось так. Це має бути отак, а це сюди. Все. Тепер ми йдемо в вигляд і беремо змінити ефект теж. Змінити ефект на. Тільки замість колір ми вибираємо привид. Все, привид, саме останній. На один. І внизу керування і ставимо сюди, в самий низ. І тепер у нас от таке виходить. Якщо вам сподобалося відео, ви ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім до зустрічі!